Христос рождається! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де у словах Євангелія Спаситель говорить: «Усе, чого будете просити у молитві, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших».
У нинішній день Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Феодора Начертанного, сповідника, і брата його Феофана Сповідника, єпископа Нікейського, творця канонів, а також святого архідиякона та першомученика Стефана. Живучи разом із апостолами, він доглядав хворих та бідних християн. За палку віру та любов до Бога святий Стефан мав дар великої духовної сили та здібність творити надзвичайні дива. Цим він багатьох людей навернув до віри у Спасителя Ісуса. Деякі з іудеїв почали заздрити Стефану та сперечатися з ним. Проте ніхто з них не міг заперечити Стефановій мудрості та духу. Щоб звести наклеп на цього святого мужа, юдеї знайшли неправедних свідків, проте й тоді не могли віднайти ніякого звинувачення проти Стефана. Коли він говорив про Христа, якого розіп'яли юдеї і який воскрес, як про те й пророкувало старозавітне писання, сам Господь видимо з'явився цьому праведнику і укріпив його на подвиг страждання. Юдеї з усієї люті накинулися на Стефана, щоб побити його камінням. Але святий мученик смиренно молив Бога за своїх ворогів, щоб той простив їм усі провини. Молитвами першого мученика та архідиякона Стефана нехай Господь дарує кожному з нас силу терпіти всі життєві скорботи та мужність любити ворогів, як заповідав сам Господь.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменем Стефан, Тихон та Феодор. Возлюблені у Христі, Син Божий став сином людським, щоб і людина стала сином Божим, говорить священномученик Іриней. Також нагадуємо вам, дорогі брати та сестри, що дванадцять наступних днів після Різдва, а саме до сімнадцятого січня, називаються святими днями або святками. Піст у ці дні відміняється.